Воював на боці Російської Федерації та закликав інших робити те саме. Суд виніс вирок ще одному бойовику країни-агресора. Він вступив до армії ворога та вів бойові дії на Херсонському напрямку. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Проросійськи налаштованим військовим виявився тридцятишестирічний мешканець тимчасово окупованої Макіївки.
Ес Бе У встановила, що в березні двадцять другого року він з власної волі вступив до підрозділів так званої Де Ен Ер. При цьому в соцмережах також закликав інших воювати на боці рашистів.
Сам ж чоловік здійснював бойові дії проти українських захисників на Херсонщині.
Бойовика зарахували до одинадцятого окремого мотострілецького так званого Єнакіївсько-Дунайського полку. За матеріалами Служби безпеки суд заочно визнав бойовика винним за чотирма статтями Кримінального кодексу.
Тепер бойовику армії Р Ф загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.